Всім хай hello, з вами Ярослав, і сьогодні ми з вами поговоримо про найуживаніші прислівники в англійській мові, які нам допомагають з вами описати дію, те, якою вона є та як вона відбувається. Що ж таке прислівники? Прислівники – це частина мови, яка відповідає на запитання як, коли, де, яким чином відбулася та чи інша дія. Якщо ви хочете перетворити будь-який прикметник на прислівник, найпростіше всього використати суфікс ly та описати будь-яку дію в англійській мові. Наприклад, у вас є слово critical, ви додаєте до нього суфікс ly і виходить critically. Тобто critical який критичний, critically як критично. He thinks critically. Він мислить критично. Але є деякі правила вище згаданого суфікса ly. Наприклад, якщо у вас слово закінчується на букву Y, то за правилом чергування букв, буква Y перетворюється на I. І у вас виходить форма I L Y. Тобто у вас є слово happy, і прислівник буде happily. Якщо ж у вас прикметник закінчується на букву L E, то буква E випадає. Наприклад, слово possible із прикметника прислівник буде possibly. Тобто ви E замінили на Y. Якщо ж у вас прикметник закінчується на букви I C або I C, як це буде вимовлятися, то у вас буде дуже довгий суфікс ically. Тобто ironic, ironically. Якщо ж у вас прикметник вже закінчується на букву L Y, то щоб не було якогось повторення, не було слова типу lovelily і так далі, ми використовуємо конструкцію, яка із прикметника робить прислівник. Тобто in a прикметник way. In a lovely way. Наступний популярний суфікс, який використовується для утворення прислівників із прикметників, є слово wards. Wards використовується для того, щоб показати, що якась дія відбувається в якомусь напрямку. Таким чином ми з вами показуємо напрямок руху. Back, backwards, to, towards, home, homewards і так далі. І останнє – це слова, які не змінюються, де форма прислівника і прикметника співпадає. Це наступні слова: far, near, long, short, low, high, Hard, nice, bright. Ось такі слова у формі прикметника і прислівника будуть однаковими, тобто вони не потребують ніяких змін. Ось такі прості правила по утворенню прислівників з прикметниками ми з вами сьогодні розібрали. Надіюсь, відео вам сподобалося і воно було дуже корисне. А з вами був Ярослав. Підписуйтесь на наш канал, щоб ми продвигалися в українському сегменті. І всім гарного дня!